Прогноз для тільців на вересень 2025 року. Обов'язково дивіться також свій прогноз за асцендентом, він програється точніше. Якщо не знаєш свій знак за асцендентом, пишіть в коментарі слово «асцендент», і я вам його прорахую. Постав лайк і підпишись, а тепер до прогнозу. Головна енергія місяця – сонце. Вересень для тільців обіцяє стати місяцем прояснень, тепла і руху вперед. Сонце – це ясність, щирість, новий рівень енергії, коли стає зрозуміло, хто друзі, які цілі справжні, а що ілюзії. У житті це може означати вихід на новий рівень у роботі або навчанні, коли з'являється впевненість у собі, гарний час для подорожей, відпочинку, спілкування з дітьми чи молоддю, світлі стосунки, у яких немає місця прихованим мотивам, ясне сонячне бачення себе й своїх можливостей. Але сонце також висвітлює те, що було заховане. Якщо щось приховувалось, вересень усе виведе на світло. Перша декада – 6 мечів і 8 пентаклів. Тон тижня – рух у новий етап життя плюс навчання або практика. Як це програється в житті? Переїзд, подорож, зміна середовища, поступовий вихід із складних обставин. Одразу після цього занурення у роботу чи навчання. Це ніби перехідний місток від минулого до нового. В роботі та бізнесі це програється як можлива зміна сфери або команди. Робота стане системнішою, але зажадає дисципліни. Гарний час для курсів, практики, підвищення кваліфікації. У фінансах це про те, що доходи поступові, стабільні. Можливо, перший прибуток у новій сфері або додатковий підробіток. В стосунках, якщо ви в парі, то це спільні подорожі, планування майбутнього, перехід у нову фазу. Наприклад, з'їхатися, змінити стиль стосунків. Для самотніх це означає нові знайомства через навчання чи в іншому місті або країні. Це радше спокійні, не імпульсивні почуття. Психоемоційно з'являється відчуття, що нарешті я рухаюсь далі, але треба звикнути до рутини і дисципліни. Порада: використай цей час для навчання та поступового вдосконалення. Попередження: не поспішай, дозволь змінам укорінитися.